Півтисячі ударів завдали росіяни по Запорізькій області за добу. Здебільшого били кабами та дронами. Комбінованої атаки сьогодні зазнав і обласний центр. На місто окупанти запустили ракету та щонайменше сім шахедів. Лунали вибухи, пошкоджена інфраструктура та житлові будинки. Постраждали і місцеві жителі. Як люди оговтуються після обстрілу та про масштаби руйнувань, дивіться далі.
Житлові будинки спалахнули у Запоріжжі після обстрілу. Уранці окупанти атакували місто та район ракетою і дронами. Поранені троє людей. Одна пацієнтка у лікарні. Серед постраждалих і сімдесятичотирирічна пані Людмила.
Перелом там кисти немножко, ну, перелом, да, и гематома, видите, видно, ударилась, не знаю даже, об что. Сейчас таблетку выпила и укол сделала. У меня было давление сто, сто двадцать на двести, или, короче, на двести последнее. Скорая приезжала.
Людмила травмувалася, коли під дзижчання російських дронів бігла до укриття. У підвал встигла схопити лише сумку з документами. Тепер посеред руїн рідного дому збирає вцілілі та важливі для себе речі. Дім, в якому промешкала майже два десятиліття, зруйнований ущент.
А что будинок? Уже его отреставрировать никак нельзя. Что с будинком? Все, накрылся будинок.
Ви збираєте речі зараз?
А что ж, да.
Будете виїжджати?
Конечно. А как?
А є, є куди вам виїжджати?
Ну, может, найдем где-то, не знаю.
Не вціліла під час обстрілу і оселя Володимира, але переїздити звідси чоловік не збирається. Каже, обійстя доведеться усе відновлювати, адже пошкодження значні.
Паркан, крыши немає. Тут вот тоже на времянке крыши немає. Ну, вот у меня была пристройка, туалет с ванной. Тоже крыши нету, там тушили, был, возгорание было.
Місцеві кажуть, удари по місту були такої сили, що домівки здригалися. Тож із четвертої ранку тут уже ніхто не спав. Усі прислухалися до вибухів. Під час цієї комбінованої атаки побито за три десятки багатоповерхівок та приватних будинків. Деякі з них уже не відновити.
Ми зараз проводимо демонтажні роботи, прибираємо уламки, деякі будинки будуть зноситися під нуль, потім буде вивозитися все сміття, буде проводитися повністю, ну, демонтаж зломаних конструкцій.
Ліквідація наслідків обстрілу тривала весь день. Також на місцях працюють мобільні пункти допомоги. Там власники осель можуть залишити заявку про пошкоджене майно або отримати плівку та будматеріали від волонтерів. По соціальне житло попросили троє людей. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».